Як розрахувати кількість капсул на нарощування волосся? Які капсули бувають і скільки бюджету вам потрібно на одне нарощування? В нашому салоні стабільна ціна для нарощування волосся. До ста тридцяти грам одна ціна і після ста тридцяти грам інша ціна. Тобто є різні категорії майстрів: майстер, топ-майстер і арт-майстер.
Таку філософію ми використовуємо для того, щоб клієнт чітко знав, яку суму йому потрібно розраховувати кожен раз при корекції.
Якщо ви рахуєте покапсульно, так як це роблять всі майстри в Європі, в Америці, то зараз ми розберемо, як правильно це робити. Капсули зазвичай ділять на три категорії: нанокапсули, мікрокапсули і звичайні капсули. Нанокапсули у вас можуть бути вагою нуль цілих одна десята грам, нуль цілих дві десятих грами. Мікрокапсули можуть бути у вас вагою нуль цілих п'ять десятих грамів, нуль цілих вісім десятих грам. І звичайна капсула у вас іде вже біля одного граму. Якщо вартість вашої капсули коштує, в кожного майстра це по-різному, в когось це три долари, в когось це чотири долари, в когось це вісім доларів одна капсула. І ваш клієнт бажає зробити нарощування звичайними капсулами сто грам волосся. Тобто це буде сто капсул по чотири долари. Ітого чотириста доларів вартість такої роботи. Якщо ваш клієнт бажає зробити мікронарощування і нанонарощування, ви можете зробити затиличну зону, наприклад, п'ятдесят відсотків мікрокапсули і решту п'ятдесят відсотків нанокапсули. Тобто п'ятдесят грам волосся ви ділите на нуль цілих п'ять десятих, це вага мікрокапсули, ітого дорівнює сто капсул. І п'ятдесят грам волосся ви ділите на нуль кома два. Ітого у вас буде двісті п'ятдесят капсул. Разом у вас буде триста п'ятдесят капсул помножити на чотири долари. Ітого буде тисяча чотириста доларів. Це якщо вам потрібен приблизний розрахунок для клієнта перед початком роботи. Тобто ви враховуєте вартість волосся, скільки грам, і ці грами ділите на кількість капсул, які бажає зробити клієнт. Це або звичайне, або нано, або мікронарощування. Також є майстри, які практикують рахувати капсули в процесі роботи. Чого я вам не рекомендую, так як клієнт не знає кінцевої суми і кожен раз буде відчувати себе обманутим, що ви десь або забагато, або замало капсул йому поставили. Тому наша практика є стала одинакова ціна, в залежності від кількості грам. До ста тридцяти грам одна ціна, від ста тридцяти грам більша ціна. Я вам теж так рекомендую, це набагато простіше і комфортніше по відношенню до клієнта. Так як ви творець і вас не можна обмежувати в кількості мазків, малюючи вашу картину, я вам рекомендую ставити сталу ціну, моделюйте нову форму, нову зачіску і робіть своїх клієнтів щасливими, щоб вони сиділи в кріслі розслаблені, насолоджувались вашою творчістю і бокальчиком просекко.